Любі мої малята, хлопчики і дівчата, запрошую вас на заняття з навчання грамоти. Дітки, давайте з вами повторимо. З чого складається наша мова? Наша мова складається з речень, вірно. З чого складаються речення? Речення складаються із слів. З чого складаються слова? Слова складаються із звуків. Діти, а які бувають звуки? Вірно, звуки бувають голосні та приголосні. А приголосні звуки які бувають? Так, приголосні звуки поділяються на тверді приголосні та м'які приголосні. Молодці, діти! Давайте з вами повторимо голосні звуки. А, О, У, Е, И, І. Молодці, діти. Послухайте, діти, казку, як посварилися твердий приголосний із голосним. Одного разу твердий приголосний у розмові з голосним завередував. Я кращий за тебе, голосний. Чому ти так вважаєш? Поцікавився голосний. Тому що ти співаєш гарно тільки 6 звуків. Дітки, ми з вами їх пригадали. Назвіть голосні звуки. Добре. А я знаю значно більше. Я вмію рикати, свистіти, шипіти, кректати. Діти, покажіть, як уміє приголосний. Твоя правда, відповів голосний. Але ми потрібні одне одному, бо тільки разом можемо утворювати різні слова. А мені ти не потрібен, продовжував вередувати твердий приголосний. Я і без тебе можу сказати чудові слова тільки з одних приголосних звуків. Ну що ж, спробуй, сумно сказав голосний і пішов собі геть. І почав твердий приголосний сам складати слова. Хотів сказати слово дерево, а утворилося дрв. Хотів скласти слово будинок, а склав бидник. Чому це так? Ви здогадалися? Спробуйте скласти слова лише з приголосних звуків.
Нічого не вийшло у твердого приголосного зі складанням слів без голосного. Пішов він шукати друга. Коли знайшов, то сказав: "Пробач мені, будь ласка, друже голосний, я все зрозумів. Я хотів сказати слово дерево, а утворилося д-р-в. Хотів сказати слово будинок, а склав лише б, д, н, к. Тільки разом з тобою, голосний, у мене складаються слова. Я дуже радий, що ти зрозумів, друже твердий приголосний. Нам один без одного ніяк не обійтися", вигукнув голосний. "Нумо слова складати вдвох", радісно сказав твердий приголосний, і вони почали разом складати слова. Діти, про кого була казка? Чому посварилися твердий приголосний із голосним? Що трапилося далі? Чого вчить ця казка? Розумнички ви, діти. А зараз, діти, ми закріпимо з вами знання про голосний і твердий приголосний звук і зробимо звуковий аналіз слова оса. Скільки звуків у слові оса? Вірно, три звуки. Який перший звук? Назвіть. О. Голосний чи приголосний? Вірно, голосний. Який другий звук? С. Голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Вірно. Який третій звук? А. Голосний чи приголосний? Вірно, голосний. У слові оса два голосних звуки О, А і один приголосний твердий С. Діти, зробимо ще один звуковий аналіз слова. Кого ви бачите на картинці? Так, вовк. Скільки звуків у слові вовк?
Так, чотири звуки. Який перший звук? В. Голосний чи приголосний? Твердий чи м'який? Другий. О. Голосний чи приголосний? Який третій звук? В. Голосний чи приголосний? Приголосний твердий чи м'який? Який четвертий звук? К. Голосний чи приголосний? Вірно, у слові вовк чотири звуки. Один голосний і три приголосних. Тверді приголосні. Діти, я думаю, ви були дуже уважними. А тепер скажіть мені, що вам найбільше сподобалось сьогодні на занятті? Про кого ми читали казочку? Що робили зі словами? Які бувають звуки? І наостанок, після відпочинки і веселої руханки виконайте письмо в зошиті. Напишіть маленькі трикутнички, які дивляться в різні сторони. Чекатиму на зворотній зв'язок. А зараз до побачення, до нових занять!